Так, вітаю! Сьогодні будемо розбиратися з формулами коренів квадратного рівняння, а саме з дискримінантом. Розглянемо, які є формули і що вони означають. Перше запитання – це більше запитання на теорію, тому згадаємо деякі основні моменти, якою літерою позначається дискримінант квадратного рівняння. Дискримінант, так, тут вже є підказка, дискримінант – це буква D. Ніяких x1, x2 – це вже корені. Ну, V – це об'єм. Так. Друге. Вкажіть загальний вигляд квадратного рівняння. Дивіться, тут в нас четверта степінь, так, тут не може бути квадратним рівнянням. Тут а квадрат х, а повинно бути ах квадрат, тому в цьому випадку це не квадратне рівняння. Далі в нас варіант Б – це якраз загальний вигляд квадратного рівняння, коли у нас є х квадрат, коли у нас є х і, відповідно, коефіцієнти поряд з ними. Тому тут правильний варіант Б. Ну, да, якщо ми згадаємо, то квадратні рівняння якраз мають вигляд так, х квадрат плюс 2х плюс 5 дорівнює 0 або 2х квадрат мінус 4х додати 2. Це все різновиди квадратних рівнянь. Тому, відповідно, ні А, ні В нам не підходить. Так, рухаємося далі. Згадуємо формулу. Нам потрібно вказати формулу для обчислення дискримінанту квадратного рівняння. Дискримінант розраховується по формулі b квадрат відняти 4ac, а це якраз варіант А. Так, рухаємося далі. Далі, для дискримінанта є три випадки. Якщо дискримінант більше, менше або дорівнює. Тому давайте їх згадаємо і розглянемо більш детально. Якщо дискримінант більше нуля, то квадратне рівняння має два корені. Тобто, якщо дискримінант додатній, то ми маємо два корені х1 та х2. Відповідно, далі розв'язуємо квадратне рівняння. Так, якщо дискримінант менше нуля, то квадратне рівняння тут немає коренів. Якщо дискримінант буде від'ємне значення, то тут вже немає розв'язків, у нас не буде жодного кореня, який буде задовольняти дане рівняння. Тому тут варіант Б. А якщо дискримінант дорівнює нулю, то квадратне рівняння має один корінь, або ще кажуть, що має два однакові корені. Тобто в нас, якщо дискримінант дорівнює нулю, то у нас вийде тільки один корінь. Тому записуємо х1, та буде, наприклад, там 3. Ну і, відповідно, це є розв'язок даного рівняння.
Так, нам потрібно знайти дискримінант рівняння, тому давайте ось ми запишемо 2х квадрат відняти 3х відняти 1. Загальний вигляд квадратного рівняння, ось він, дискримінант це b квадрат відняти 4ac. Ми це згадали у минулих питаннях. Тому давайте для цього виразу знайдемо дискримінант. За формулою в нас b квадрат. B ось в нас коефіцієнт перед х. Тому так і запишемо мінус 3 у квадраті. Відняти в нас 4ac, тому відняти 4, а в нас двієчка, і це в нас мінус одиничка. Тому 4ac помножили, так, дорівнює. Далі нам залишилося тільки порахувати. Мінус 3 у квадраті це в нас 9, так, мінус на мінус буде плюс. І, відповідно, 4 на 2 це 8, і тут у нас 2 мінуси, відповідно, буде плюс. Тому 9 додати 8 це 17. І тут маємо, що дискримінант більше нуля і рівняння має два різні корені. Так, ну нас їх тут знайти не просять, тому рухаємося далі. Знайдіть дискримінант квадратного рівняння і давайте його порахуємо. Якщо в нас є рівняння х квадрат додати х додати 7 дорівнює 0, то дискримінант в нас b квадрат відняти 4ac. B – це коефіцієнт перед х, в даному випадку це одиничка, тому запишемо 1 у квадраті відняти 4, а в нас теж одиничка, і це в нас 7. Тому 4ac це буде 4 на 1 і на 7. Відповідно, маємо 1 у квадраті це одиничка, 4 на 7 це 28. 1 відняти 28 маємо мінус 27, а це дискримінант від'ємне значення, тобто дискримінант менше нуля, і відповідно цей вираз квадратний не має коренів, взагалі ніяких коренів, тобто ми не можемо розв'язати це рівняння. Так. Тут варіант Г, мінус 27, рухаємося далі. Знайдіть дискримінант квадратного рівняння, ось такий. Так. Якщо ми порахуємо дискримінант, знову ж таки, так, використовуємо формулу b квадрат відняти 4ac. B в нас 6, тому 6 у квадраті. Відняти 4, а в нас коефіцієнт перед х квадрат одиничка, це в нас 9, тому мінус 4ac.
Відповідно, маємо 6 у квадраті – це 36, 4 на 9 – 36. Отримали 0. Дискримінант дорівнює 0, в даному випадку тут 0, і дане квадратне рівняння має один єдиний корінь. І якщо ви подивитеся уважно, то ось тут в нас формула скороченого множення, і ми можемо розв'язати це рівняння за допомогою формули скороченого множення, якщо ми згорнемо до х додати 3 дорівнює 0, і відповідно зможемо знайти корінь. Ну, або, відповідно, використовуючи формулу. Так, далі. Знайдіть дискримінант квадратного рівняння 3х квадрат додати 4х відняти 1 дорівнює 0. Так, запишемо квадратне рівняння. Ось наше А, ось наше Б і ось наше С. Дискримінант – це в нас b квадрат відняти 4ac. B квадрат – це у нас 4 мінус 4ac. Тому вийде 4 в квадраті 16, 4 на 3 на мінус 1, і тут 2 мінуса, отримуємо плюс 12. Отримали, що дискримінант дорівнює 28. Дискримінант тут додатній, тому рівняння буде мати два дійсних корені. Так. Яке з рівнянь є квадратним рівнянням? Знову ж таки, так? Ось загальний вид квадратного рівняння в нас ax квадрат відняти bx додати c дорівнює 0. Перше а нам підходить, b нам не підходить, тому що тут третя степінь, так? Тобто тут куб, він вже нам не підходить, ми його відразу викидаємо. І v – це звичайне лінійне рівняння, тобто якщо ми перенесемо 2х уліво, то отримаємо 4х відняти 2х, це в нас буде 2х, і 5 тірку перенесемо вправо, ми отримаємо 2х дорівнює 12. А це звичайне лінійне рівняння, тому це явно не квадратне. Ну і g тут так, тут в нас 5, мінус 5х квадрат додати 1 дорівнює 0. Тобто в нас є х квадрат, а коефіцієнт перед х, так, наше b тут дорівнює 0, але це теж є квадратним рівнянням. Так. І так, ще одне завдання. Розв'яжіть рівняння х квадрат додати 6х додати 9 дорівнює 0.
Знаходимо дискримінант. Дискримінант тут дорівнює 0. Так, і відповідно далі можемо знайти корені. Як шукати дискримінант, у нас було на минулих слайдах. Так, відповідно, ось тут у нас формула, і ми можемо до неї згорнути. Тобто в нас вийде х додати 3 в квадраті дорівнює 0. Далі запишемо х додати 3 дорівнює 0. І відповідно х дорівнює мінус 3. Відповідно, тут у нас буде корінь мінус 3. У нас єдиний корінь і єдиний розв'язок, так як дискримінант дорівнює 0. Так, ось такі завдання, ось такий дискримінант. Ознайомилися з дискримінантом, формулою для квадратних рівнянь. Тому удачі вам і гарного дня!